Широковський район. Я проїхала всі села, там це, я вважаю, найстрашніша екологічна небезпека. От то, що я за останнє, це річка Інгулець, це все, що торкається рядом добичі паном Новінським його розработок, і його пласти давлять так на землю, що у людей дома просто уходять в овраги. Там буквально 30 сімей, які треба переселити. Я хочу сказати, по всіх питаннях і Інгульця, і збросу шахтних вод, і по питанню цього видобутку ми були вчора на серйозному засіданні у міністра екології пана Семеряка Остапа Михайловича. І уже представник вашої громадськості, бувший екологічний прокурор Василіса Васильівна стала помічником міністра по охороні навколишнього середовища. І я вам даю слово, що ми зараз маємо вже доручення уряду про створення робочої групи, і ми питання збросу шахтних вод з тих багатіїв, які на цьому заробляють і жодної копійки не вкладають і розрушають нашу землю, зупинимо, і це буде змінено. По П'ятихатському району хочу сказати, що оце наша бідна Ліховка і Холодівка. Мені неприємно сьогодні розповідати, але це факт. Я звернулася до обласної адміністрації з проханням. До мене просто звернулись люди в Ліхівці, що вони останні 25 років не робили флюорографію. А страшенно йде, зараз, ви знаєте, хвороба туберкульозу знову поширилась. І я звернулася до обладміністрації з проханням вислати, є така передвіжна флюорографія, щоб, як раніше в радянські часи робили, щоб вона приїхала до села. І люди, які там просто не виїжджають і сидять тільки в кухні, не опалювальній хаті, зробили флюорографію. Мені соромно вам говорити, тричі виїжджала машина, сьогодні останній раз, доїжджають до п'ятихаток, їх заправляють і повертають назад. Не дають зробити, тому що це звертається представник фракції «Батьківщина». Це є порушення прав людей, тому що це не написано на машині, що «Батьківщина», це для людей. Ви представляєте, ми ж кожен день розписували, запрошували людей на флюорографію. Нігде не писали, що це «Батьківщина», тому що на цьому піаритися нельзя. Це є для людей. Настільки зараз я такої порочності не бачила в відношеннях до своєї громади. І тому, шановна громада, пообіцяли, що з понеділка обов'язково машина буде. І я маю надію, що у вас не буде туберкульозу і буде все нормально. Щодо двох інших сел, Вишневе і Лозоватка, якщо пам'ятаєте, на зустрічі ви мені дали інформацію, що оформлення першої групи спадщини першого класу, тобто то найближчі родичі, батько, мати або діти, В їх районі коштує зразу в амбарній книгі державного адвоката, нотаріуса 5 тисяч гривень. Ви слухаєте мене? 5 тисяч записано. Коли я людям розповідаю, що по Україні це максимум 1000 гривень, це було обурення. Так я вам доповідаю, що я звернулася особисто до міністра юстиції, і він вже дав наказ про перевірку. Якщо в будь-яких районах ще виникає ситуація, де на оформлення спадщини першої лінії, тобто батько, мати і рідні діти, оформлення всіх документів без оцінки, з всіма копіями не коштує в Україні дорожче 1000 гривень. І тому контролюйте і вимагайте для себе виконання закону, який підписав президент ще рік тому.